Мене звати Микита Геращенко, мені двадцять чотири роки, я є депутатом Бучанської міської ради, працюю начальником відділу міжнародних відносин в Київській обласній раді. Я з Бучанської громади. двадцять четвертого лютого, напевно, як і всі українці, я зрозумів, що треба допомагати нашим Збройним силам чим тільки можливо. Незважаючи на те, що ми перебували вже з першого дня в окупації, ми розпочали об'єднувати людей, перекидували гроші активно на Фонд Збройних сил України, активно долучалися до інформаційних також певних кампаній, бо інформаційний простір в окупованих територіях був повністю відрізаний. Треба дійсно було дуже оперативно доносити всю інформацію, що відбувається в країні, до населення. Ми вийшли з окупації дев'ятого березня пішки через переправу з населенням села, де я проживаю. десятого березня вже ми поїхали до Київської обласної військової адміністрації разом із батьком, і ми долучилися до пошуку гуманітарної допомоги в Європейському Союзі, на Західній Україні. Ми шукали вантажі, ми максимально надсилали їх до Київщини, бо якраз ось ці перший місяць був найважчим, і коли проходила деокупація нашої області, ми дійсно шукали абсолютно всі ресурси, які тільки можливо було залучити. Я також використовував і особисті контакти, і робочі контакти, і контакти, які у мене є після проходження навчання на курсі лідерства від Міжнародного республіканського інституту. Коли всі зрозуміли, що відбувалося в Бучі, і скільки мирних людей було закатовано, було вбито, дійсно багато міжнародних партнерів долучилися до підтримки населення.
People from the medical from here, from two uh, medical institutions located in this village and in the next village as well. But maybe we can help to the rest ones as well, to the social workers, to the medical staff and the rest, if it's possible.
So more bikes, basically. <laughs> More bikes.
Ми ще до війни, звичайно, займалися громадською діяльністю, але я ніколи не міг повірити у те, що ми будемо у таких обсягах залучати гуманітарні місії і вести гуманітарні ці вантажі. Бо багато людей дійсно опинилися в окупації, перебували в окупації весь місяць, були без ресурсів, без їжі. І дійсно зафіксовано багато фактів того, що російські військові просто забирали останні продукти, останні ресурси в людей. Тому, звичайно, їм треба було допомогти, і це просто тисячі чи десятки тисяч людей, які опинилися в цій ситуації. Я відчув себе дійсно корисним у тій справі, яку я, я робив. Це і гуманітарна робота, і міжнародна, бо є досвід. Я також п'ять років навчався у Великобританії, і це зробило мене таким певним громадянином світу, як я кажу, але патріотизм і, звичайно ж, наша сила, об'єднання допомогло тому, що ми всі згуртувалися. Щодня працюємо на результат, і я вважаю, що дуже важливо бути кожному українцю на місці, де він відчуває себе корисним, причетним до нашої майбутньої перемоги.
Зараз буду розвозити ось такі продуктові пакунки селами свого округу.
Тут є все необхідне із продуктів і також пасхи, бо незабаром Великодень.
Переосмислення, напевно, відбулося з того моменту, коли почалася ще війна, і ми якось у цей процес всі вникали дуже швидко і об'єднувалися і в обласній раді на роботі, і з іншими людьми, з громадськими активістами. Я зрозумів, що зараз якраз саме той час, коли треба максимально форсирувати, зв'язуватися з нашими міжнародними партнерами, і з посольствами, і з міжнародними організаціями для того, щоб залучати якомога більше допомоги до Бучанської громади, то взагалі для Київщини і для подальшого відновлення якраз Київської області. Ми просто розуміємо, що ми не зможемо покрити всі потреби людей за кошти бюджету е, нашої держави. Тому нам максимально треба залучати саме міжнародних партнерів. І дійсно хочу подякувати їм всім за ту допомогу, яку вони надають. Я більш ніж впевнений, що ми обов'язково переможемо. Це буде нелегка перемога, але ми всі, об'єднавшись до неї, йдемо, тому що ми вже показали результат, коли українці об'єдналися і дійсно є дуже велика підтримка як і президента, так і взагалі дій нашої держави, то ми обов'язково вистоїмо і обов'язково переможемо. Я більш ніж впевнений, що нам треба брати ті уроки, які ми отримали під час війни і протягом нашої тридцятирічної історії незалежності, але ми вже не будемо тими людьми, якими були раніше, бо ми дійсно показали, що ми є суб'єктом міжнародної політики і ніколи не повернемося до того часу, коли нам нав'язували власну думку. Дуже важливо не втратити дійсно цей шанс, історичний шанс, який ми отримали. І треба пам'ятати про всіх людей, які віддали своє життя за боротьбу за незалежність. Я впевнений, що ми розпочнемо дійсно велику антикорупційну кампанію. У мене є така надія, що ми подолаємо корупцію, яка є на абсолютно всіх, на жаль, поки що рівнях. Але під час війни вона зменшується. І я впевнений, що вже з громадянською позицією, коли люди віддавали своє життя за нашу незалежність, вже не буде того рівня корупції, вже не буде того рівня непорозуміння із людьми, який був багато років, розпочинаючи з нашої незалежності. Я більш ніж впевнений, що після перемоги наша держава дійсно буде державою для людей, орієнтована на людей, орієнтована на потреби кожного громадянина у різних сферах або праці, або життєдіяльності. Це буде дійсно продвинута країна у багатьох напрямках, в виробництві, в ай ті-сфері і просто в міжнародній політиці ми будемо дійсно гравцем.